Доброго мирного дня. Ми пасемо козульків. Тут був овес колись. Пасуться. А у нас красота кругом. Ось там я на стерні пасу зразу. Вони трошки поїдять, позбирають всякі листочки, сої деякі стручки є. А тоді приходимо сюди пастися. Зараз ще з півгодини попасуться тут. А тоді підемо вже додому. Вони тут вже допасаються, вже виходити будуть. О, що, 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 що. О, Яр щось там знайшов, дере. Треба заняття, він не має часу. Зараз видріпається, ну але поки ми донизу зійдемо по траві, то він помиється. От-то-то. Дири, дири, дири. Треба ж десь енергію подіти. Ну, ще пару днів і вже я його начну. Мою неділю ми разом з Наталією поженемо. І я його вже тоді пущу без поводка. Попробуємо пасти з ним без поводка. Ось чи він вже буде чемний, чи ні, не знаю. Но вроді вже тако на поводку то чемний. Вроді й кози вже й не так бояться. Ще одна кнопка щось його дуже харапудиться. Ті вже так уваги не звертають. Мені, щоб вони не боялися, він від мене нікуди не відходить далеко. О, а ото тільки що любить поміж кози рванути, з ними побавитися. Ось, а так, а так все було би добре. Ось так. Тут був колись овес, його змолотили, город вже не орали. А овес посходив і виріс. І я тут пасу козульки. Моя шоколадочка пасеться коло мене. От. <laughs> Що ти по колу дереш? То з тої сторони, то з тої. Ну, ну, май заняття, май. Ось такі у нас діла. Ось. Така у нас осінь прекрасна. Вже городи люди поприбирали, поорали, хто мав орати на зиму. Ось так. Тільки берези жовті стоять. Ось така красотінь. Так, шоколадка. Ану. Яр, фас її. Кий. Киш, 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 киш. На низ. Не до гори, а на низ. О, будячка знайшла. Козуля, смакодюля.
Ось так. Кози вже доходять донизу і яр. І будемо зараз направлятися додому. А що вдома будемо робити? Тоді ще покажу, чим будемо займатися. Які домашні справи. Ось. Там мені в Фейсбуці писали, що поширили моє люди відео, за що я їм дякую, хто поширює мої відео в других соцмережах. І відео було, де я годую кози е, пілом. Ну, там все, що хоч було написано. Що мої кози більше трьох днів не проживуть, що я над ними іздіваюся, і що там тільки не написано було. Що я кози пілом годую, що так не можна. Ну, слава Богу, дивіться, вже скільки років годую кози пілом цілу зиму. От, і кози здорові, Богу дякувати. І багато молока дають. Що ви там побачили? Заєць вискочив чи що? Може бути. А, навірно, що заєць пішов, бо Мурза пішла дивитися. І Богу дякувати, все нормально. І молока є, і козенята здорові, і кози здорові. Да, якщо з дуру дати козі зразу піввідра піла непривичні, то, звісно, желудок стане. Звісно, та коза може здохнути від такого. А якщо вона поволі привчена, ніц їй не вредить. Так само, як вони в мене привикли яблука їсти, скільки хтять перше, от як ходили туди далі. Зараз нема коли гнати далеко. А є тут на чому попасти, пасу тут. Ось. То яблуки їли, скільки вони хотіли, і нічого їм не вредить, так само можна і за яблука сказати. Хто дурний, стільки яблук багато дає. Ось так що. Ось такі діла. Якщо можна давати піло, ну дружити з головою, як я весь час кажу, а не з ногами, щоб не сказати якось другу, по-другому. Ось такі то справи. Ну нічого, то все. Людям свойственно, як я так не роблю, то значить неправильно. Ось. А те, щоб можна прислухатися до чогось другого і подумати, чи то так добре буде, чи ні, на це трудно. Все розкажуть, що всі, всі не так, всі неправильні і все не те. Хто так робить. Яр, ти вредний. Я тебе не пущу межи кози. Ти чуєш мене? Ось. Та й ото такі діла. Так, вже, мабуть, напаслися мої козульки. Будемо двигатись додому з ними.
О, та й ото таке. Моя малишка гуляла. О, а Черниш за нею бігає. Вона вже не, не гуляє, але він ще за нею бігає. Ну, бігай, бігай. Зараз лапка гуляє вдома, стоїть. З собою не брала, врано пустила козла до неї і оставила вдома. Ось такі то справоньки. А так більше. Так більше вроді ніц нового нема. Все остальне в нас те саме. Працюємо, одихаємо, пасем кози, годуємо. Та й ото таке. І все поволі. Ага, бе-бе-бе. А то тобі бе-бе-бе. Та й ото такі в нас новості. Погода гарна ще на нині і на завтра вроді передають без дощу, а далі вже дощ. Не знаю, коли відео вийде, нині в нас п'ятниця. Ось, а коли відео вийде, не знаю. Ось такі діла. Так що, дай Бог всім миру, здоров'я, скорішої нам перемоги і всього самого найлучшого. Якщо є у вас питання, які по козах, задавайте, я з радістю розповім. Розкажу і покажу, якщо треба показати, як я і що роблю, козам даю, як що, це покажу. От, і що треба, якщо знаю на нього відповідь, розкажу. Ось такі то діла. А зараз всім лежить. Влігся, трошки нагонився вже. Зараз прийде додому і лежить вже він спокійний до вечора, поки вечір худоби не пораємо, тоді відв'язуємо. І він гоне довго, да? Да, красавчик? Що? Ай, ти красавчик. Люблю я тебе. Е? Ти вже робишся чемний, правда? Вже не такий дурний, як був перший. Ну, ще все одно часом дур грає. Ось, і оце такі діла. Та й такі то у нас справоньки. А так більше, так більше вроді нічого. Всім миру, любові, здоров'я. І всього найкращого. Ось так попасли ми козульки, а тепер будемо двигатись додому до роботи. А роботи в нас ще багато. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. При можливості не забудьте поширити відео, написати коментар, задати питання, якщо у вас таке є. А я з радістю відповім. До зустрічі. Па-па-па-па.